Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати яблучний пиріг. Швидкий в приготуванні, але дуже-дуже смачний. Нам знадобиться три яйця, сто мілілітрів кефіру, сто грамів вершкового масла, сто шістдесят грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка ванільного цукру та одна чайна ложка розпушувачу, одна третя чайної ложки солі. Також знадобиться чотири ось такі великі яблука масою сімсот грам. Тут у мене додатково знадобиться ще одна столова ложка цукру та пів чайної ложки кориці. Змішую яйця з цукром, ванільним цукром та сіллю. До яєчної маси додаю розтоплене вершкове масло та кефір. Додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Тісто готове, ось таке воно за консистенцією. Поки що я його відставляю і займусь яблуками. Яблука очищаю від шкірки і нарізаю крупними шматочками. До тіста вже додала яблуко, ось ви бачите, як я їх крупно нарізала. Перемішую і викладаю в форму, застелену пергаментом. Змішую корицю з цукром та посипаю пиріг. Випікатиму сорок-сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах.